Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері Київ UA, і сьогодні у нас в відеоогляді двері Страж Міраж. Найпопулярніша модель, яка тримається в тренді вже дуже багато років, напевно більше 5 років так точно, і саме цієї причини ми тримаємо її на складі. Ззовні у нас іде колір темний бетон з такими чорними акриловими вставками, 3 петлі та чорна фурнітура. Це колекція 24 року, і вона відрізняється тим, що всі двері Страж на торці мають уже такий сталевий торець з нержавіючої сталі 3 мм повністю по периметру. У нас заховані замки в цій сталі і виїжджають лише рігеля. Двері оснащені італійськими замками Мотура, верхні сейфові відкриваються і закриваються на 4 оберти, нижні циліндрові закриваються на 3 оберти. Зсередини є вертушок, можна закривати, відкривати. Двері мають метал 2 мм, товщину полотна майже 10 см, 3 контури притвору, ось один, другий, третій на полотні. Коробка також дуже високотехнологічна, має 3 контури, один, другий, третій. Забита повністю мінеральною ватою, є потужні такі антизрізи, паспорт дверей. Коробку можна фарбувати в два кольори, наприклад, білу всередині, якщо у нас біла МДФ накладка. Ставити хром-поріг повністю на весь поріг. Ззовні у нас іде усилення під рігеля, тут по два листа сталі зварені між собою, тут регулювання притвора, тут також все усилено. По периметру двері всередині мають колір сірий бетон, світлий такий. Така стрітова авангардна дверка. Дуже тяжка, дуже потужна, вага 120 кг плюс-мінус. Двері є в розмірах 950 на 205, це якраз ця модель, вона підходить в новобудови, може бути з правими петлями, може бути з лівими петлями. Також є на 10 см менша, 85 на 205, вона підходить в хрущівки, дев'ятиповерхівки, будинки більш старого будування. Також не забувайте, що у нас цілий склад дверей різних моделей, комплектацій, як в квартиру, так і в приватний будинок. Завжди в наявності на складі, дуже великий вибір. У нас є оперативна доставка та монтаж. На жаль, все не поміщається на нашу експозицію, але все є запаковано на складі. Ось тут весь каталог, це є на сайті Topdveri Київ UA. Сьогодні в відеоогляді були двері Страж Міраж. Замовляйте їх через сайт або по телефону, набирайте мені напряму, і я вам організую доставку, монтаж. Всього найкращого, з вами був склад магазин Топ Двері Київ UA.